Пресвітлого, мирного, дай Боже, благословенного дня вам усім п'ятниці. Вітання з Мукачева і такої файної мукачівської бруківки. Брати і сестри, <clears throat> сьогодні пробуємо знайти натхнення з якоїсь доброї книжки. То така файна невелика книжечка, яку я сам час від часу перечитую, але тепер на днях читала моя дружина і поділилася файною думкою там, де дружина Філіпа підходить до нього, така розчарована в якийсь момент, бо вона працює у якійсь соціальній службі. І взяла під опіку одного чоловіка з вулиці і пробувала його якось відчистити, відлікувати, відгодувати. А він помер. А він помер, і вона прийшла додому, така розчарована, що нащо, нащо стільки зусиль прикладати? Я в нього стільки вклалася, я стільки в любові, благословіння, молитви, підтримки, а він помер. І мені так прикро, а вона така дуже емпатична, співпереживає. А Філіп їй каже: слухай, може для того Господь і дав тобі такий досвід, аби хоча б ти за ним жаліла, аби хоча б тобі було прикро за нього, якщо більше нікому до нього немає діла, більше нікому до нього немає справи. Так файно. А, аби бодай тобі за нього було прикро. Тобто, аби бодай ти про нього думала. І потім він додав, що час від часу він сам іде у лікарню до онкохворих дітей, <clears throat> до дітей хворих на рак. І він знає, що там багато що не можна з собою принести, але, здається, по протоколам попкорн можна. І він приносить попкорн дітям з різним смаком, дає їсти, кому можна. І коли вони розказують свої історії йому, він плаче, вони плачуть і каже, ми із сльозами їмо солоний попкорн. І він каже, я також розумію, що до кінця ці мої відвідини в лікарні хворих дітей, то треба не так дітям, як мені. Вони не так благословляють дітей, як мене благословляють. Тому, брати і сестри, особливо сьогодні, коли йде радісний Великий піст, бо час посту – це час радості, час радісної справи і дії над собою, то коли йде Великий піст, то застановімося, що кожна людина, яка нас потребує, кожна людина, якій ми можемо допомогти, з якою співпереживаємо, вона є для нас насамперед. Тобто це, що я можу подарувати свій час для когось, себе для когось, свою увагу, то це для мене подарунок, це для мене милість і благословіння. Тому, не знаю, може вам Господь сьогодні когось пошле, може Господь когось вам підкине завтра, або десь протягом місяця, якогось брата або сестру, з якою треба буде побути, чи з яким треба побути, щось зробити для них, вислухати, допомогти. І пам'ятайте, що це не так подарунок ви для нього, як це подарунок для вас. Це подарунок для нас, щоб ми, співпереживаючи з іншою особою, входили через страждання, входили в радість, входили в підтримку, входили в любов. Бо це і є любов. Емпатія, підтримка, співстраждання, допомога – це і є любов. Любов на, любов на практиці. Тому, по-перше, можемо молитися, що Господи, дай нам таких людей, Боже, подаруй нам таких братів і сестер цими днями, кого можемо полюбити якимось чином. А коли вже Господь подарує, ну то користуємося цим так, щоб зрозуміти, що Господь нас любить. Бо Він дає нам можливість також не просто говорити про любов, розказувати, казкувати, але Він нам дає можливість любити. Маленькими справами, любити підтримкою, любити сльозами, солоним попкорном, любити бодай тим, що хоча б ти будеш перейматися за когось, бодай ти будеш за когось переживати, якщо більше не переживає ніхто у світі, то це вже буде любов. Файно. Будьте благословенні. Дякую за всяку вашу підтримку, за кожну вподобайку, дякую за кожне поширення і за кожен коментар. І дякую за кожен донат на парафіяльний будинок. Ремонтуємося, рухаємося і любимо усякими способами, які лише знайдемо під руками. Майтеся файно. Мир вам!